Чат в Роблоксі. Думаю, багато хто за це чув і стикався з цим. Ну, сьогодні я вам вставлю своїх 5 копійок. Так ось, для безпеки в Роблоксі зробили з чатом таку замануху, що щоб писати в Roblox, вам треба підтвердити свій вік. Без підтвердження ви не зможете писати і читати чат. Фото я прикріпила, що пише моїм підписникам. Переклад. Ти можеш тільки бачити сповіщення системи. Щоб отримати доступ до чату, перевірте ваші налаштування спільноти чи спілкування. Простими словами, вам треба підтвердити вік, щоб користуватися чатом. Але це ж не все. Ще вік розподілено по категоріям. Якщо вам до 9 років, ви можете спілкуватися тільки з тими, кому до 13. Якщо ви входите в категорію 9-12 років, ви можете спілкуватися з усіма, кому до 16. Якщо вам 13-15 років, то ви можете спілкуватися тільки тому, кому з 9 до 17 років. Якщо ви входите в категорію 16-17 років, ви можете спілкуватися з людьми, яким з 13 до 21. Якщо ви входите в категорію 18-20 років, ви можете спілкуватися з усіма, кому більше 16 років. А якщо вам 21 і більше в аккаунті, то ви можете спілкуватися тільки з тими, кому більше 18. Чи подобається мені таке оновлення? Ні, не подобається. Roblox має розуміти, що часто діти можуть брати паспорти батьків, і то по-перше. А по-друге, як треба буде з кимось в чаті поспілкуватися, не факт, що вийде і чи взагалі це буде можливо. Я особисто, як записую відео з підписниками, пишу про це їм в чат Roblox. А тепер не вийде з ними спілкуватись, так як вони можуть не підтвердити свій вік, або в нас може бути різна групова категорія. А як вам це оновлення? Подобається чи ні?